Доброго дня, дітки! На дворі зима, лютий мороз припікає, вже все снігом позалипало, але нам хочеться тепла, ніжної зелені і чудових квітів. А де можна вирощувати такі квіти і рослини, які б радували нас всю зиму своїми пишними листочками і прекрасними квітами? В кімнаті, у приміщенні. Такі квіти ми називаємо кімнатними. Давайте з вами пофантазуємо і уявимо себе незвичайною кімнатною квіткою. І як можна скласти про себе невеличку казку? Послухайте запитання. Яка я квітка? Який я маю вигляд? Де я росту? Хто за мною доглядає? Що ти полюбляєш? Про що ти мрієш? Що б ви побажали всім кімнатним рослинам? Давайте з вами зобразимо деякі квіточки. Для роботи нам знадобиться гуаш, баночка з водичкою, серветочка, пензлики та папір. Намалюємо різні за формою та розміром вазончики. Перший у нас буде жовтого кольору. Ось такий. Низенький, ось такий. Такі вазончики полюбляють міленькі квіти. Та самий вищий, ось такий. У деяких кімнатних квітів теж є стовбур, а зверху листочки намалюємо один з таких видів квіт. Кімнатна квітка Рео має ще відтінки фіолетового тут. Намалюємо дуже красиву тендітну квітку, фіалочку. Ось так багато листочків, пухнастих, кругленьких має та квіточка. Та квіточки дуже маленькі, але дуже гарні. Ось такі.
Та мешканка дуже жарких країн сенсев'єрія. Ось така довгі, придовгі листочки, дуже щільні та дуже гарні. Ось такі особливості у сенсев'єрії — це її смужки. Дуже цікаві, ось такі. Впродовж кожного листочка. Ось так я зобразила кімнатні рослини, що ростуть і квітнуть у нас на підвіконні. Подивіться свої кімнатні рослини та намалюйте собі такий гарний малюнок. До побачення!